У нашій школі є традиція напередодні свята прикрашати великоднє дерево. І сьогодні, попри обставини, ми зібралися для цього на шкільному подвір'ї. Традиція прикрашати дерево писанками прийшла з Німеччини порівняно нещодавно, але вже прижилася в Україні і навіть обзавелася місцевими особливостями. Незважаючи на дощову погоду, учні були раді побачити одне одного. І ось на дереві з'явилися різнокольорові яєчка, прикрашені національними символами, а також традиційними орнаментами. Ми вдячні учням та батькам, які були надзвичайно креативними та об'єднали свої зусилля, щоб підтримати традицію та прикрасити дерево. Цей проєкт став чудовим прикладом того, як діти можуть працювати разом, щоб створити щось прекрасне.